Ось висипали ще один бункер. Такий, знаєте, гарний ячмінь. Гарненьке зерно, сухе. Вже, напевно, що процентів 12,5, може до 13, не більше. Вже таке пилюка сильна курить. Ну і ще бачите, ось скільки залишається ще там. Ну, в прицеп мені воно не влізе, це точно. Бо що тут ще? Пару раз пройти, досипеться. Ще може навіть 10-й прицеп бути звідси, з даної ділянки. Так що, якось так, такі справи. Так працює наш комбайн Моїсей. І справляється наш прицепчик новенький. І цей трактор. Так що такі справи. Молотим далі. У мене вже 9-й прицеп повний. І далі буде не повний, буде десь пів прицепчика. То ми ще зіб'ємо ще одного городика, 30 сотих там є. Теж цей самий Себастьян. Ну, він там намішаний з Микулинським. Наб'ємо, що вже був 10-й прицеп у нас. Получається 9,5 прицепів з даної ділянки. Це 27, я вважаю, тонн. Може навіть і 28. Це 82 центнери з гектара. 82 центнери. Ось така врожайність, шановні аграрії. 82 центнери на гектар. Це взагалі просто бомба. Так що такі справи. Так, а там вже приїхав грузити того 10-го прицепа наш друг. І он вже дід молотить. Доходжує, і дана діляночка буде змолочена. Це ось вчора, тільки ось сьогодні одну десь тонну з лишнім ось тут висипали тільки що. З того великого куска. Получилося у нас 9,5 прицепів. Це будемо рахувати так, 27,5, десь 28 тонн. От 28 тонн. О, і площі там, ну, там нема 3,5 гектари. Навіть і 3,5 гектари рахувати, то це виходить, що по 80 центнерів, а якщо 3,30, так як я кажу, що я там, ну, через програму вимірав, то виходить там 3,30 площі. І от з 3,30, получається, там весь гараж забитий і ось тут ще 1,5 тонни. Гаража зараз ще покажу. Що я хочу сказати? Порахував я 28 тонн, це виходить врожайність 82-83 центнери з гектара.
Десь 83 центнери. Ну, 80 це гарантія. 80 центнерів це, ну, 100%. Так що такі у нас врожаї в цьому році щедрі. Я як відчував, що потрібно вкладатися в зернові культури по повній програмі, і ми, в принципі, те, що планували, то те ми і зробили. Стосовно них, стосовно обробітків, внесень, різних цих експериментів, то ми результату досягнули. Тому так. А це ще вчора ж молотили. Оце вон та купа 7 тонн з 90 сотих. Я порахував, то це теж виходить по 77, майже 78 центнерів з гектара. Також достойний результат. То бачите, там по дисковці. Другий рік дискування. Перший рік було під сою в тому році. Соя була по дисковці, і в цьому році під ячмінь здискували. Може, ґрунт ущільнений був і через це, бачите, кілька центнерів, може, ми втратили. Ну, таке діло. Може, там також ж впливає родючість ґрунту, тому що там ви бачили, який там суглинок. Так що такі справи. Якось так. Так, шановні аграрії, ось дивіться. Це тут 9 прицепів і тонна, я вам показував там. Це тут 9 прицепів. Ну, 6 прицепів по 3 тоні. І ще 3 прицепи по десь 2800 до 3 тонн теж. Може й 2900 до 3 тонн, як в якому. О, ось дивіться, ми тут палички такі ставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 прицепів. Оце тут приблизно 27 тонн. Завалили склада за один день жнив. Таких нормальних жнив завалили склада. Так що такі справи, друзі. Результатом ми дуже задоволені. 82-83 центнери — це взагалі бомба, як для ярого ячменю. Ну, але бачите, він з вівсюгом, його треба насіння це міняти. Це він піде на фураж, на фуражні цілі, на корм худобі. О. Ну і на продаж трохи. Тому так. Так що такі справи. Ось такий у нас тут ящичок. Зварений такий шнек. Це ось такий короб на прицеп. І ось так качаю. Бачите, ще така діляночка. Я думаю, в прицеп влізе.
Ось так, бачите, ми молотимо. Це вже на сьогодні, напевно, що буде остання діляночка. Друга, що допомагав возити, ще в його 30 сотих змолотили. В себе там до 3 з лишнім, до 3,5. О, і ще тут 30 сотих. Та й виходить 4 з чимось гектари. 4,10. На сьогодні зібрано. Ну, бачите, комбайн от такий от по продуктивності. 4, якщо в полі 5 гектарів за день. Знаєте, люди якось молотять, що і 10 гектарів. Ну, видно, в них таке, знаєте, я не знаю, значить, втрати зерна, або воно все вилітає взад, чи вони під барабання припускають. Ну, це ми стараємося з мінімальними втратами збирати. Не скажу, що теж, що дуже так помалу ходимо. Якщо стояче, то йдемо швидше, а якщо лежаче, то відповідно треба помаліше йти, притиснути жатку до землі. Так що, ну, це все нюанси, все такі нюанси, так що такі справи. Зараз побачимо, що ще ця ділянка нам скаже. Такий ячмінь, бачите, з вівсюгом. Бо це свій цей Себастьян намішаний з Микулинським. Ну, навіть, може, і по зерні видно, що той жовтіший, той. Побачимо, вже бачите, повний бункер. І ще зараз чуть-чуть сипнемо. То я думаю, десь 2,5 тони, може, ми натягнемо з 30 сотих. Так, все, ми змолотили того городика. Вийшов, правда, не повний прицеп. Вийшов не повний прицепчик. Десь 2200, 2300, десь так. Дід поїхав там поза посадкою, бо тут він не влізе. Бачите, великий комбайн, нема як пройти і ніхто не хоче прорізати. Це ми що там прорізаємо і то. Так що такі справи, шановні аграрії. Такі справи.
Все одно, не кажи, що сонце, море, теплий вітер. Це не те, що ми хотіли так давно. Я вже готова до дій. І не турбуйте мене. Літо, літо, я поїду на край світу. Заберу тебе з собою все одно.
Доїжджаю додому, на сьогодні це вже останній прицеп. 8:30 вечора вже. Все, загнали трактора в гараж. Вже завтра будемо кудись оприділяти, куди його висипати те зерно.